Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сімдесят два. Давайте читати нову тему. Сьогодні у нас тема Phrasal verbs, Transitive and Intransitive, Separable and Inseparable. Скоріше за все, фразові дієслова. Да, фразові дієслова. Transitive – це у нас перехідні, і intransitive – це неперехідні. Роздільні separable і нероздільні. Що ж, тут читати прийдеться знову ж таки багатенько, тому читаємо. Якусь частину ми почитаємо. Phrasal verbs. М, Зараз. Десь я тут записував, так, я записував все, тому читаємо. Phrasal verbs consist of a verb plus preposition or an adverb. When uh, we add the preposition of the adverb to the verb, the original meaning of this verb changes. The verbs and or prepositions that we add to the verb is called the participle. Verb plus participle equal phrasal verbs. Equal – це дорівнює. Ем, Фразові дієслова складаються з дієслів плюс прийменника або прислівника. Коли ми додаємо, коли ми, коли ми додаємо прислівник, то що це у нас не займенник? Ні, це у нас прийменник. Прийменника або прислівника. Прийменник або прислівник до дієслова. Е, оригіна... Типу, оригінальне значення цього дієслова змінюється. Е, Прислівник або прийменник, що ми додали, дієслово називається частинка. Дієслово плюс частинка дорівнює фразове дієслово. Wake plus up, no wake up. Ну, ось ви можете бачити приклади. Приклади ми будемо трішки пізніше. Ці слова всі повтор повторюються там. Some phrasal verbs consist of the of a verb plus two participles. For example, I'm looking forward to my holiday. I get on with my father. Деякі фразові дієслова складаються з дієслова плюс двох частинок. Наприклад, я з нетерпінням чекаю мого, моїх, мого типу, відпустки. I get on with my father, я, типу, добре ладю з моїм батьком. Transitive and intransitive verbs. Перехідні і неперехідні дієслова. Що це мається на увазі? Transitive verbs that need an object is the receiver of the action and it goes after the verb. Verb. For example, in the sentences "I bought a t-shirt", the verb is buy and t-shirt the object because it tells us what was bought. If uh, you use a transitive verbs without an object, the verb does make sense because it needs an object. For example, I bought a t-shirt, they wrote a letter.
Е, перехідні слова потребують об'єкт. Об'єкт е, отримується з дії і йде після дієслова. Наприклад, в реченні "Я купив сорочку", дієслово "купити" і сорочка — це об'єкт, тому що вони кажуть нам, про що ми хочемо купити. Якщо ви використовуєте перехідні дієслова без об'єкту, дієслова не має сенсу, тому що потребує об'єкт, наприклад. Я купив сорочку, я написав письмо, а тут просто я написав, я купив, ну, типу, немає контексту. Неперехідні слова. Intransitive verbs, on the other hand, are verbs that do not have an object. They describe an action or occurrence that does not involve a direct object. Here are a few examples of intransitive verbs. Оце слово дуже гарне, мені воно подобається, тому хочу перекласти. Випадок, да. Ми вже нам попадались. Перехідні слова, з іншого боку, дієслова, які не мають об'єкту, вони склад... вони описують дію у випадок, коли не включається об'єкт. Тут декілька прикладів неперехідних дієслів. Він не спить, вона сміється, він танцював, тож сміявся, спав, танцював. Action described by these verbs is not done to anything or anybody. We not sleep something, we just sleep. Дії, описані в цих дієсловах, не от зроблені до когось або чогось там. До будь-кого, будь-що. Ми не використовуємо sleep something, ми просто використовуємо sleep. Intransitive phrasal verbs inseparable. As we said, intransitive phrasal verbs have no object, and this means the verb and the participle are always together. They cannot be separated. For this reason, intransitive phrasal verbs are called inseparable. Here are some examples. I like to get up late. Joe isn't here. He is gone out. The price of oranges has gone up. Як ми казали, неперехідні фразові дієслова не мають об'єкту. І І це означає, що дієслова і частинка завжди разом, вони не можуть бути, бути роздільними. З цього, з цієї причини неперехідні дієслова називаються неперехідними. Тут декілька прикладів. I like to get up late. Мені подобається вставати пізніше. Джо не тут, він вийшов. Дуже просто йшов. Ціна на oranges — це у нас я, апельсини зростає. Я не пам'ятаю, як на, на українській має буде.
Transitive phrasal verbs need an object and uh, they can be separable and separable. When a phrasal verb is separable, we can use either verb ver, mm, participle plus uh, object plus uh, verb plus object participle. You need to put on your jacket. You need to put your jacket on. I took off my shoes. I took my shoes off. We can also replace the object with a pronoun, but then the object must go between the verb and the participle. You need to put it on. I took them off. Перехідні фразові дієслова потребують об'єкт, і вони можуть бути роздільними і нероздільними. Коли дієслово роздільне, ми можемо використовувати також дієслово плюс частинка плюс об'єкт або дієслово плюс об'єкт плюс частинка. Тобі потрібно зняти свій жакет. Тобі потрібно зняти свій жакет. Нібито put on — це зняти. Або надіти, надіти це. Надіти якраз. А took off якраз таки зняти. Я типу зняв свою, свою обувь. І тут також. We can also replace the object with a pronoun, but then the object must. Так, ми це читали. Можна також замінити об'єкт pronouns, це у нас ем, займенник нібито. Да. Але вони. Але об'єкт повинен бути між дієсловом і частинкою, що це мається на увазі. Тобі потрібно зняти. Надіти, точніше. Я, я типу зняв їх. Ну, запам'ятали. Transitive phrasal verbs inseparable. Some other transitive phrasal verbs can never be separated, even if the object is replaced by a pronoun. I'm looking for my notebook. I'm looking for it. Деякі перехідні фразові дієслова можуть ніколи не бути роздільними, даже навіть коли, навіть якщо об'єкт заміняється займенником. Я шукаю мій записник, я шукаю це. Ну і приклади. Перекладати все ми не будемо. Я просто зачитаю. Come back — повертатися. Точніше, спочатку скажемо так. Неперехідні фразові дієслова завжди роздільні. Come back — повертатися, get along — домовлятися, go away — це у нас йти, типу, йти геть, можна так перекласти. Grow up — зростати, hurry up — поспішати, stand up — вставати.
Walk away — це йти геть. Ну, те ж саме, як тут. Далі. Uh, Transitive separable phrasal verbs. Перехідні роздільні фразові дієслова. Fill in — заповнювати. Look up — це у нас дивитися значення, ну, скажімо так. Або шукати, або дивитися значення слова. Pay back — це повертати гроші. Throw away — викидувати. Call off — скасувати. Try on у нас це слово було б приміряти. Turn on — включати, turn off. Turn up, down. Підвищувати, знижувати. Write down — записати. Transitive separable phrasal verbs. Get on with — ладити. Look after — доглядати. Look for — шукати. Search for — шукати. Take care of — допіклуватися. Дивимось. Виберіть вірну форму фразового дієслова, щоб зробити відповідні речення. Обожнюю. Looking forward. Looking forward. У нас ці слова тут записані. У нас такого слова не було. Але це у нас було в прикладі. Тут у нас було в прикладі просто, да, у нас його не було. Я думаю, тільки варіант Б. Ну, типу, вірно ж. Об'єктивно вірно ж. І тут вірні два варіанти, мені здається. Call off скасувати. Да, тут два варіанти. Підходить. Далі у нас. Тут у нас також два варіанти підходить. Я допоміг Жо... Джою знайти ключ. Тут один варіант тільки. Fill in — це у нас заповнювати. Transitive separable змінюється. She closed the door and. Це у нас також змінюється. Тут у нас не, не можна розділяти слово. Тут також не можна розділяти слово. Тільки треба вибрати адекватний варіант.
Оцей, оцей, мабуть. Throw away — це може бути два варіанти. As soon as I left the classroom, I turned, turn on — це у нас е, може бути два варіанти. Так. Тут два варіанти. Нормально. Тут fill it in, тому що ось це маленьке правило, то що там частинка повинна піти після. То потрібно запам'ятати. Тут у нас оце виключення. Тому ось так. Тут throw it away, коротше, запам'ятаємо, якщо слово стоїть посередині, то воно вибирається частіше всього. Запам'ятали. Да, щось не дуже гарна вправа, ну ладно. Тема, точніше, не дуже гарна. Джуді встала і. І товкнула стілець. Я, типу, доїв яблуко і викинув його. Throw it away. Е, твій телефон. Я, типу, шукаю його. He він дав номер і написав. Я написав I wrote it down. Ну, тут нібито ось так. А форма повинна бути. Ось так. The price of gas зросла. Просто. Хм. Так, треба подумати. Look after us. О, все вгадав. Добре. Секундочку. Потрібна тактична пауза. Тактична пауза закінчилася, продовжуємо. Тут я все вгадав, тому що по контексту я зрозумів попередній вправі, як записувати це. Во, заповніть пропуск розбудів словами з таблиці present або past simple. Це дуже-дуже гарно.
Past Simple там незмінна, Present Simple добре. М. До купівлі цих цієї обуві ми, ми повинні дійсно приміряти. Try it on. Try it on. Приміряти це. В кінці виступу аудиторія встала. Тут stunned. Нібито. Stood. Stood up and clapped. Встала і хлопала. У нас picked up. Jude my granddaughter. He, she looked. Тут просто, тут постійна дія, тут, мабуть, нічого не потрібно. Тут у нас present simple. Я сподіваюся бути вищим, коли я зросту. Grow it up. Ой, вибачте. М, Я взяв мої джинси з гардеробу, то- тож тоді я надяг it. Put it on. Знову ж таки, put, put in три форми. Не змінюється, мабуть. Після того, як втра... загубив свою сумку, я шукав повсюди. О. Looked for everywhere. Але не зміг його знайти. Ну, нібито look for потрібно по контексту. Я забув молоко в холодильнику декілька годин. Я завжди вик... Я завжди тут throw it away викинув. Я пішов в. Я йшов над, софу... над диваном, коли я присів. Sat down. Мгм.
Коли дослідив, що золото зникло, ми search. Ми шукали, типу, три години. Ну, давайте подивимось, тут можливо помилка. Тут у нас them, тут у нас it. А, тут ще потрібно було щось ставити. Ну, зрозуміло. Тут просто roll up, тут put them. Тут ще не було щось ставити. От шукати, да. Ну нічого. То ми зрозуміли, що є слова, що ті слова використовуються десь в англійській мові. І ми це будемо про це пам'ятати. Тому, добре, дякую всім за перегляд. Було хаті Арсенія. Сьогодні було з англійською мовою сімдесят два. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.